Всім привіт! Нещодавно вийшло нове відео, яке називається «Оновлення 2.0. Особисті бойові завдання 3.0». Це особисті бойові завдання, які будуть доступні після виходу великого оновлення WOT 2.0, яке буде стартувати з 3 вересня. Давайте подивимося це відео, воно у нас тут з довжиною 8 хвилин, і тут буде більш детально взагалі про ці особисті бойові завдання. Тому приємного перегляду, дивлюся вперше разом з вами і коротенько якийсь дам по цьому коментар. Поїхали.
Рубіжне повернення пройдено. Супутник запущено на орбіту. Весь світ дізнався військові таємниці і виявився обплутаним сотнями ниток, що сходяться в руках архітектора. З'ясуйте, що таке проєкт Кронос і чи можна використовувати його розробки на благо. Зберіть інформацію про нову зброю, а ми побудуємо вам машини, здатні протистояти їй. Все зрозуміло? Тоді ласкаво просимо до сектора 3.
Сектор 3.
Це третя кампанія особистих бойових завдань. Це означає нові нагороди і найрідкісніший танк 11 рівня, нове випробування для ваших навичок і новий привід запитати себе, чи здужаю я це?
Угу.
Є лише один спосіб перевірити. Сектор 3 – це шлях до визнання
Ага, бачите, тут старі зліва в нас, це виходить на 2.6.0 і на 2.7.9. Це перша, друга кампанія, це в нас вже буде третя. Мені цікаво, чи третю можна буде відразу робити, чи треба спочатку першу, другу пройти. Оце цікаво.
та заслужених нагород. Він довгий, але складається із купи кроків, кожен із яких зрозумілий і цілком досяжний. На цьому шляху вам знадобиться максимальна концентрація, тому сектор 3 виконується окремо від перших двох кампаній.
А, це круто. Оце круто.
Кампанія охоплює три операції, які виконуються одна за одною. У першій задачі відносно прості, у другій складніші.
Угу. Ну так.
Крім того, їх потрібно виконати двічі на різних машинах.
Ого.
Завдяки повторенням умови завдань менше залежать від удачі та фактора випадковості.
Двічі.
Адаптуйтеся, змінюйте тактики, підбирайте танки, і все вдасться.
Круто.
У третій операції те саме, але останні 5 завдань не вимагають повторень.
Ану.
Вони і так стануть вам серйозним викликом. Кожна операція містить 3 серії завдань, які замінюють минулий поділ за типами техніки або націями. Завдання серії «Авангард» виконуються на міцних танках першої лінії. Це штурмова техніка, важкі танки прориву і навіть універсальні машини. Для серії «Засідка» потрібні машини вогневої підтримки.
Так, а друга?
Тут знадобляться снайпери та барабанщики різних типів.
Угу.
А підтримка – це про легкі танки або артилерію. На ваш розсуд. Вибирайте з того, на чому любите та вмієте грати.
Це цікаво.
У кожній серії 15 завдань, які виконуються послідовно одне за одним. Серії не залежать одна від одної, тому у вас можуть бути одразу 3 активні завдання. У багатьох цілей є різні варіанти досягнення, Це забезпечить вам обхідні шляхи, якщо завдання не піддається.
Угу.
Вибирайте свій шлях до успіху. Кожне виконане завдання із серії приносить очки кампанії, які заповнюють загальну шкалу прогресу операції. Це основне джерело очок, але є і додаткове. У третій кампанії вам стануть у пригоді добре знайомі щоденні і нові щотижневі завдання.
Круто, круто.
Вони приносять ті самі очки, як і основні завдання серій, але в меншій кількості.
Кайф.
Проходити всю операцію за рахунок лише щоденних завдань занадто довго.
Звісно, треба задачки робити.
Порада: виконайте всі завдання серії, які зможете, а решту добивайте щоденними та щотижневими.
Угу.
Регулярні завдання дають вам змогу продовжувати рух до мети, навіть якщо ви застрягли на якомусь складному серійному.
Це дуже круто.
Заповнюйте прогрес операції, деталь за деталлю, збирайте свою досконалу зброю і отримайте нагороди, кредити,
Так, а що там? Кредити, вільний досвід, бони, всякі там навчальні настанови, компоненти, експериментальне обладнання, екіпаж.
вільний досвід, членів екіпажу, компоненти експериментального обладнання, особисті резерви і багато іншого. Є і пам'ятні нагороди сектора 3, зокрема рідкісні 3D-елементи зовнішнього вигляду.
Обвіси, дивіться. Рідкісні.
Є спосіб виділитись навіть серед найкращих. Якщо ви виконаєте всі 45 завдань операції, то отримаєте не лише стандартні нагороди, а й особливу нашивку, а також ексклюзивний стиль спеціально для цієї техніки.
Так.
А за виконання всіх трьох операцій із відзнакою вам дістанеться надзвичайно рідкісна нашивка, легендарні 3D-елементи зовнішнього вигляду і рік танкового преміум-аккаунту.
Дивіться, круто, круто. Нашивочка дуже крутезна.
Все, що потрібно, щоб сказати світові: «Я зробив це». Але головні нагороди – три машини, техніка для найкращих, саме володіння якою багато скаже про те, на що здатен її власник.
Так.
За першу операцію ви отримаєте ПТ-САУ 8 рівня «Віндхунд».
Вісімка це, да? Угу.
Це машина для скритних операцій, яка залишається в тіні до моменту вирішального удару.
Яку десь якийсь.
Скорострільність, висока швидкість польоту
Так, ну, 320 альфи виходить, 270 пробій базовим, 315 голдою. Далі перезарядка 7,9, в стоці 0,28, точність 100 метрів, кути мінус 10, швидкість 50. Ну, слухайте, ТТХ цікаві доволі.
снаряда і нищівне бронепробиття допомагають повалити навіть найбільшу здобич. Все це робить Віндхунд ідеальним снайпером.
ТТХ хороші.
А добра рухливість у режимі облоги допоможе мисливцеві не стати жертвою.
Ну, осадний режим я маю на увазі.
Віндхунд – це досвідчений і наполегливий хижак, який не зупиниться, доки не зірве зі здобичі гусениці, а потім і башту.
Круто.
Але картонний, напевно.
За виконання другої операції ви отримаєте новий танк 10 рівня.
Десятка. Так, ану, 450 альфи, 540 фугасом, 264 базовий, 315 голдовий. Перезарядка в стоці 11 секунд, кути мінус 8, доволі круті, хпшок 2200 в стоці, броня корпуса 100 мм, броня башти 330, швидкість вперед 45. Ну це якийсь потужний тяж буде.
Це ВЗ-60С «Дравець», зразковий важкий танк прориву, якому можна довірити будь-яке завдання.
Так, крутезний. Дуже броньований.
Його броня так само цікава для вивчення, як і складна для пробиття. НЛД захищена від кумулятивів екраном.
Ля, як круто.
ВЛД розташована під гострим кутом, відбиває підкалібри як м'ячики.
Диви.
Башта прикрита екранами та дуже міцна.
Круто.
Лючок, звісно, є, але в нього ще треба влучити.
А як це пробивати? Подивіться.
Водночас машина швидко набирає і тримає свої... Треба влучити. Дуже міцна.
Чекай.
Лючок, звісно, є, але в нього ще
А як це пробити? Подивіться на це. Є лючок, ВЛД рикошетить, НЛД закрита умовно там якимсь камнем. Та ладно. А це якийсь прям токсик.
треба влучити. Водночас машина швидко набирає і тримає свої 45 км на годину.
А це в стоці нам ТТХ ж показують, правильно?
Все як годиться важкому танку прориву. І що незвичайно для цієї ролі, гармата опускається на 8 градусів.
Да, гармата топ.
Це забезпечує дравицю універсальність, так само, як і комфорт стрільби при альфі в 450 одиниць.
І калібр високий тут.
Сильна десятка вже показник.
Сильна десятка.
Але це лише друга операція з трьох. Наприкінці шляху ви підніметеся ще вище. Вище за всіх. Там на вас чекає Black Rock, головна нагорода Сектора 3.
Black Rock.
Найрідкісніша і найексклюзивніша машина в усьому World of Tanks 2.0. Це важкий танк нового покоління, створений для вирішення будь-яких проблем.
Так, а ну ТТХ. 430 альфа в нього. Пробиття Чекай, ну, пробиття в дефолті 283. А це виходить базовий підкалібр. А чи там що там буде, не знаю. Далі 335 голда. КДшка 10,5 в стоці. А, тут щось.
Це ДПМ виходить, чи що? Да, ДПМ 300, це 375 депесу на хвилину в стоці. Кути мінус 8, хпшок 2450, бронювання корпуса 172 мм і бронювання башти 330 мм. Вдумайтеся, це башта танкує. Ну, просто я не знаю, кого він там буде танкувати, але його пробити дуже важко. Ну і 45 максималочка в нього в стоці.
Він рухливий і тому завжди встигає зробити свій вирішальний внесок. З типово американською бронею в найкращому сенсі.
На концепта схожий.
З комфортною гарматою і, головне, однаково цікавою та корисною механікою.
А, у нього, типу, два снаряди.
Гармата Black Rock як штурмова гвинтівка перемикається між одиночними пострілами та чергами.
Диви.
Більшість часу танк стріляє одиночними.
Так.
Проте, якщо ви зробите два пробиття і не обов'язково поспіль, наступний постріл буде чергою з двох снарядів. З таким самим часом перезаряджання.
Прикол. Оце круто.
Black Rock – машина для кращих із кращих, і вона відповідає цьому званню. Топові характеристики, універсальність і своя унікальна механіка роблять його танком, який не можна просто отримати і залишити припадати пилом у гаражі. Ні, Black Rock має панувати на полі бою. Ось такі найбільш рідкісні та бажані танки нової епохи.
Крутезний танк.
Виконайте завдання, розкрийте таємниці проєкту «Кронос» і заволодійте ідеальною зброєю. Щасти в секторі 3.
Ну, що я скажу, мені дуже подобається десятка, доволі крута, а одинадцятка взагалі мовчу. Взагалі, як то кажуть, підзакрив рот на рахунок його імбовості. Дуже крута механіка в одинадцятки. В принципі, вісімка непогана. І дуже круто, що задачки можна, скажімо так, робити оці щоденними або щотижневими завданнями. Тобто ви можете закривати свої, скажімо, невдалі завдання умовно через виконання просто щоденних якихось або щотижневих завдань. І це ВГ продумали дуже круто, тому що багато є завдань в компанії, наприклад, там 2.0, ну, ОБЗ 2.0, там багато на рандом було завдань, там всякі крити, типу виграти і так далі. Багато дуже рандомило, і це не дуже було круто. Ну, ми побачимо, що в ОБЗ 3.0 буде, які там точно завдання, тому що мені не дуже сподобалося, коли вони сказали, ну, в відосі, що треба декілька разів це виконати, тобто два рази. От, на рахунок цього трошки питання є. Але в цілому, якщо вони адекватні, не суперрандомні, то, ну, можна, в принципі, виконати. Сподобалося, що можна виконувати на штурмових там тяжах якихось броньованих, на снайперських СТ і, звісно, на світло. Це також дуже круто. Типу, арти нема, умовно, це прекрасно для мене, для когось, можливо, ні. Але ВГ полегшили виконання цих завдань. Ще раз нагадую, що тижневими якимись завданнями, і у вас таким чином шкала буде заповнюватися.
І буде вас вести до вашої довгоочікуваної нагороди, це от Black Rock. Я тут теж дуже хочу Black Rock, напевно, буду робити якомога швидше ці ОБЗ і старатися отримувати танки з цієї компанії. Дуже сподобалась десятка, ну, одинадцятка, само собою, дуже імбова. Дякую за перегляд відео. З вами був Sh0kerix і до наступних подібних відосиків. Все, всім бе-бе.